99 чотирикласників з 12-ї школи у Чернігові прийшли сьогодні на останній дзвоник. Батьки спостерігають за святом окремо. Все через карантинні обмеження, каже директор 12-ї школи Василь Гопаченко. Учнів невипускних класів не запрошують взагалі.
Великими групами людей не можна збирати, то ми пішли по шляху того, щоб лінійка для четвертих класів відбулася окремо, а для 11 класів відбулася окремо. Для інших дітей, інших паралелей, ці лінійки пройдуть тоді, коли вони будуть або четверокласниками, або одинадцятикласниками. Тому я вважаю, не потрібно кожного року для них повторювати свято, яке для них не являється апріорі не першим дзвоником, не останнім дзвоником.
Урочистості останнього дзвоника також скоротили за часом.
У нас зменшено по часу, буквально хвилин до 30 це все буде. Тобто у нас, ось, наприклад, четверті класи, це вони кожен хочуть себе вже показати, тому по номеру від класу, трошки тексту, ну, треба ж якісь підводки зробити, нагородження похвальними листами і все, на цьому все завершується.
Батьки чотирикласників ставляться до таких скорочених останніх дзвоників із розумінням.
Мы уже за такой долгий промежуток времени привыкли к этим карантинным ограничениям, поэтому спасибо, что в таком хотя бы формате мы увидели наших детей. И приятно сегодня, немножко грустно, но хотя бы так.
Обидно, что так происходит, но что делать? Мы обязаны выполнять карантинные условия. Ну, хотя никому не нравится и удаленное, дистанционное обучение, и такие свята.
Чотирикласники діляться враженнями про навчальний рік.
Ну, таке собі. Було і важко, ні, інколи моменти, а інколи ні.
А що важко було?
Коли було саме важче, коли ми були всі на дистанційному навчанні. Учителька ж треба, щоб вона нам об'ясняла тему, а батьки, ну, не сильно так добре об'ясняють тему.
Дуже багато дистанційного навчання. Не вистачає друзів, учителя.
У 12-й школі, як і у більшості шкіл Чернігова, останні дзвоники для 11 класів проходитимуть завтра, каже Василь Гопаченко. Все через те, що сьогодні відбувається ЗНО з історії. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.